Всім привіт! Це моє нове відео. Коротше, що сьогодні буде? Сьогодні, да, я вам покажу нові елементи, які я навчився. Да, ви поки поставте лайк, підпишіться на канал перед цим відео, да, е, перед тим, як його дивитися. Коротше, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Да, куди я пропав? Ну, я й не пропадав, просто відсутній був на багато днів, да. Так, ну, так що я знову з вами і знову буду знімати для вас відео. Да, коротше, сьогодні я вам покажу два елемента, да, це виход принца і задній попугайчик. Да, ви, напевно, не знаєте е, виход принца, ну, може, знаєте, я не знаю, тому що він давно забитий елемент, його зараз мало хто використовує, ну, той, хто вже нормальний воркаутеріст, він вміє виход принца, то есть, якщо він вміє там виход на дві, да, іс, іспанський вихід сили, це я в слідуючому відео покажу. Так що, да, я зараз вам покажу ці два елемента. Може, ще щось покажу, не знаю, як побачив. Так що ставте лайки, а ми погнали. Виход принца. Як він робиться? Беремося таким хватом, права рука нижнім, а ліва рука верхнім. Робимо такого, опускаємося і робимо флажочок. Оп. Або виход на один. Бо я в офіцерський не дуже люблю заходити. Це ж так виглядить виход принца. Да. Тому що це не легкий елемент, це середній. Його мало хто учиться, да, ну, типа, він такий елемент, підходящий для виходу з-под турніка или там ще якісь елементи, да. Ну, він не особо той тяжкий, я вам хочу сказати, його можна вивчити, ну, там, за пару днів. Ну, я його просто вивчив за три дня. Да, за три дня. Я коли навчився іспанський вихід сили, тоді навчився принц. Є два вида принца. Да? Два вида принца — це принц на одну, яку я зараз зробив, і принц на дві. Принц на дві — це вже сложний елемент, це дуже тяжкий елемент. Його зробити, ну, прям дуже тяжко. Да, коли, як взагалі появився виход принца?
Виход принца появився із-за того, що просто деякі люди робили царський виход. Да, це теж похожа тема на принц, але трохи не така, це набагато сложніше даже. І нечайно у них получився виход принца. І вони не знали, як його назвати, і назвали виход принца. Типа підходящий, да. Е, Взагалі є такі елементи, як виход принца на одну, виход принца на дві, царський виход і виход ангела. Саме тяжкий — це виход ангела. Да? Він робиться дуже тяжко, е, з нас його ніхто не вміє, ну, да, е, там є дві людини, яка займається воркаутом, да, і, ну, навіть три. І, коротше, е, його навіть взрослих в селі ніхто не зробить, покажу, бо це дуже тяжко. Ну, виход принца, як ви розумієте, легко зробити. Якщо у вас хоч якась база є. Да. Надо, що надо вміти для виходу принца? Надо вміти, вміти виход на дві. Да. Конечно, надо вміти виход на один, офіцерський виход. Да, або хто хоче, то не робить в офіцерський, хто хоче, ну так просто красивіше, да. Надо вміти ще, ну, підтягувань п'ятнадцять-шістнадцять, да. Ну, деякі його учать вообще там, де вісім підтягувань даже, да. Коротше, переходимо к другому елементу, це попугайчик назад. Да, я не пам'ятаю, чи я вам показував, уже чи не показував, ну, це самий легкий, самий вообще базовий елемент воркаута, да. Попугайчик назад, зараз покажу, як він робиться. Ой, робимо таку позицію, як виход на три, да? Розкатуємося. Виход на три — це левел перший, це самий легкий елемент воркаута, да? Да? Прийняли отаку позицію на турніку. Другим шагом вам треба зробити ось такий ривок. І зробити крут. Да? Ногою оцею інерцію собі подати. Оп. І последній круток.
Оце попугайчик назад. Да, він робиться дуже легко, його кожна людина, даже та, хто, ну, даже та, хто трошки займалась турніками, прям чуть-чуть вже вміє там самі вообще базу, виход на три і все даже. Вона може його навчитися. Да? Так що це самий легкий і базовий елемент. Вам просто треба поняти, як він робиться, і не боятися, да? Отаке у нас сьогодні було відео, так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Да, ще раз вам виход принца зроблю. Ого. Він дуже похожий на іспанський виход сили. Іспанський виход сили я вам покажу в слідуючому відео. А ви поки поставте лайк. Всім удачі, всім пока.